Всім привіт! Ми вас вітаємо на нашому каналі сім'ї місіонерів Ільченко. І якщо ви дивитеся це відео, ми раді вас бачити і вас, що ви хочете почути проповідь сьогодні, що ви сьогодні прийшли на нас на зустріч або на зібрання. Мене звати Олександр, я місіонер, займаюся місіонерською роботою, і ви сьогодні на зустрічі або переглядаєте відео. Це відео може бути корисним. Я сьогодні хотів, знаєте, Кать, проповідувати на дуже цікаву тему таку, но перед тим, якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, поширте це відео, щоб було корисно іншим братам віруючим во Христі і також тим, хто ще не підписався або хто ще не прийняв Ісуса Христа. Бо ми тут розповідаємо про Ісуса Христа, і ми сьогодні хотіли би одне місце з Біблії прочитати. Давайте ми прочитаємо Євреям 12 розділ і 3 вірш. І прочитаємо одне таке важливе місце, що говорить, що для нас Христос зробив. І тож подумайте про того, хто пережив таке протиріччя грішників проти себе, щоб ви не змогли і не слабли у розумі вашому. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, проповідь, благослови розуміння людей, які слухають це Слово Боже, щоб вони могли спастись, щоб вони могли жити для Тебе і щоб їхнє життя повністю змінилося. Читаючи це місце, ми взагалі можна почати з одної такої історії цікавої. Ви знаєте, було два вчителя, і вони дуже красиво гімн співали. І коли люди їх бачили, вони завжди були жизнерадісні, вони радісні були, і вони співали. І не було ніякого протиріччя в їхньому житті, і не було щось не так. Но сталося так, що вони в своєму житті пережили рак, всі троє вчителів. І вони пережили рак, і знаєте, віра їм дала сили це все пережити. І ми читаємо тут про те, що ми читаємо в третьому вірші. Тож, подумайте про того, хто пережив таке протиріччя грішників проти себе. Тобто Ісус, тобто говориться про Ісуса Христа, який пережив, щоб ви не змогли і не ослабли і у розумі вашому. Тобто, щоб ми могли сильні бути, сильні в вірі. І знаєте, хотів сказати, чи сильні ви в вірі взагалі? Чи сильні ви дійсно в тому, в Христі, в Ісусі Христі, якщо ви Його прийняли в своє серце? Звісно, якщо ви Його не прийняли, ви не розумієте, про що я взагалі говорю. Але якщо ви Його прийняли, чи сильні ви у вірі? Питання до вас. Сильні ви у вірі? Чи ви можете пережити страшну хворобу, страшні переживання, страшні, як кажуть, відлучення, страшні моменти в своєму житті і бути крепкими далі з Христом. Тож подумайте про того, хто пережив таке протиріччя грішників проти себе. Тобто Бог каже про це місце говорить про те, що Ісус пережив за нас. І Він більше пережив. Коли ви думаєте, що вам важко, і ви вже все немає вже немає все. Ну нема. Нема виходу в якійсь ситуації даній, то є вихід. Вихід – це є Христос. І якщо ви згадаєте Христа, що Христос пережив на хресті, то ви маєте тоді силу. Силу маєте тоді пережити те, що Бог вам на ваші плечі кинув або дав. Бог не дає вам переживання в житті, яке ви не спроможні пережити. Коли просите: Боже, дай мені бути сильним, це не значить, що Бог вас зробить сильними. Бог дасть вам випробування, щоб ви були сильними. Дасть те, що по силі вашій, щоб ви могли пережити. І сьогодні Бог каже про те, що коли ви думаєте, що вам дуже важко, то згадайте Господа Ісуса Христа, Христа, який на хресті вмирав за вас, який помер за ваші гріхи. І ми бачимо тут, що також, тож подумайте про того, хто пережив таке протиріччя грішників проти себе. Тобто він пережив це. І що ми далі читаємо? Що ви не знемоглися і не ослабли у розумі вашому. Не ослабли і розумі. А що дає вам в вашому житті? Що дає взагалі в вашому житті? Дає вам сили переживати якісь труднощі в вашому житті? Коли ваші діти не слухаються, коли, вибачте, все залежить навіть не від вас, те, що обставини, те, що вам або ціни на щось піднялись, або у вас нема за що жити, або сталася якась біда, ви захворіли, і ви нічого не можете зробити, у вас немає коштів для того, щоб це полікувати. Як ви переживаєте це? Про це ви можете нам написати під нашим відео, напишіть, як ви переживаєте ту чи іншу ситуацію. Або підійти нам розповісти про це, або коли ми питаємо, які у вас благословення, можете про це розповісти, як ви переживаєте в своєму житті якісь труднощі, дійсно труднощі, які дуже важко пережити. Знаєте, можна проповідувати про різні доктрини, проповідувати про різні речі, але практично в нашому житті ми, християни, ми кожен день стикаємося з практичними речами в своєму житті. І ми стикаємося, це правда. І ми стикнулися з найбільшою проблемою. Це коли байдужість появляється в християн. Появляється байдужість до того, що важливе, Біблія, Слово Боже, це байдужість для життя праведного християнського, для життя для Христа. І ми Як християни ми повинні пам'ятати, що Христос для нас зробив, що Він помер на хресті, і щоб ми не ослаблялися в вірі, не ослаблялися в неправильному житті, щоб ми мали повагу до тих, хто є в церкві. Всі, хто є в церкві, до них треба завжди з повагою бути. Треба бути на всіх служіннях. Якщо ви приходите на 10 чи на 9 благовістити, чи ви приходите на 12 служити людям іншим, маєте ви бути більш зрілішими. А не говорити, а, там такі люди приходять, вони такі, чому ми повинні їм допомагати, чому ми повинні давати їм? Отакі люди говорять. Говорять, люди таке говорять, віруючі християни говорять, не треба людям добро робити. Не треба, це неправильно. Це, я кажу, сам Ісус робив добро. І в цьому наша збагачується віра, в тому, що ми проявляємо себе, які ми є, ми показуємо, які ми є, щоб ви не змогли і не ослабли у розумі вашому. Щоб ви не ослабли. Щоб ви не ослабли. А ослабнути як можна? Ой, я не можу, я не знаю. Якщо нічого не робити, вибачте, сидіти і всі критикувати саме легше всього. Хто б ще дав право вам критикувати когось? Хто дав вам право взагалі щось говорити погане про когось? Про гріх говоріть! Говоріть які! І про гріх. Говоріть. Но всі треба ставати на коліна і казати, Бог, я такий грішний, я неправильно поступаю. Міняй мене, будь ласка. Дай на мені не ослабнути. Дай мені не ослабнути, Господи. Тож, подумайте про того, хто, вам треба каже подумати, про того, який пережив протиріччя, який не повинен був брати за грішників, а вмер. Він вмер за вас. І, дорогий друг, якщо ти тут є на зібранні, ти не живеш для Бога. А що для Бога означає? Я вірю в Бога. Ні, це значить, знай, де ти будеш після смерті. Якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, і ти живеш на цій землі, значить, ти сьогодні можеш померти, завтра стати перед Богом. Ти знаєш, де ти будеш після смерті? Дорогий друг, питання до тебе. Якщо ти не знаєш, ти можеш знати твердо. А як знати можеш твердо? Тобі достатньо в своє серце прийняти Ісуса Христа. Ти визнати Його грішником. Зрозуміти, що ти через свою праведність не можеш спастися. Тому що для чого тоді Христос вмирав? Для чого Ісус страждав на хресті, якщо ти такий молодець, все, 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 все зробив вже? Тобі треба Христос. Якщо ти прийшов перший раз на зібрання і ти перший раз чуєш цю проповідь, значить Бог не просто тебе так привів. Він привів тебе сюди, щоб ти міг прийняти Ісуса Христа. Щоб ти міг прийняти Ісуса Христа. І в тебе є така можливість сьогодні. Поки не пізно. Прийми Його. Або завтра може бути пізно вже. Не відкладай на потом це. Прийми Ісуса Христа зараз. Прийми зараз. Прийми.
Поки не пізно. Поки не пізно. В тебе є така можливість зараз. А завтра вже буде пізно. Якщо ти хочеш прийняти Ісуса Христа, ти можеш підійти до кого будь-кого, хто тут є старший в залі, або підійти до мене, або нам написати в Viber, написати, або написати нам на YouTube канал, під відео написати нам, як прийняти Ісуса Христа. Це дуже просто. Визнати себе грішним, сказати: Господь, я грішник, прости мені всі гріхи. Сказати, просто сказати в кінці, просто сказати амінь. І Бог, будучи праведний, тебе простить, дасть тобі вічне життя. Якщо ти хочеш прийняти, підніми руку, підійди до нас, скажи це, будь ласка. Підійди і скажи, ми тебе чекаємо. І хай Бог благословить тебе, і твоє життя повністю зміниться завдяки Ісусу Христу. Амінь.